Ну, е, в будь-якому разі Ки... е, Олімпік повинен був приймати київське «Динамо» у матчі чемпіонату на е, стадіоні імені Баннікова. Але пішли на зустріч е, керівництво Олімпіка і все-таки погодилося грати свій домашній поєдинок проти «Динамо» на ен ес ка Олімпійський. Можливо, на фарт, тому що е, у першому колі, коли ці команди грали на- якраз на ен ес ка Олімпійський, тоді господарем було київське «Динамо», команди розійшлися миром, нічиєю, і е, я думаю, що Роман Санжар пам'ятав про той результат. Ну, а наш Василь Пихньо пішов дивитися за цим матчем, і він спробував проаналізувати е, цю гру з- через, крізь призму попереднього матчу київського «Динамо». Ну і взагалі емоції були просто фантастичні. Давайте подивимося, як все відбувалося.
Перший весняний матч чемпіонату став зразком атакувальної тактики нового «Динамо». І байдуже, що «Металіст» знекровлений. У цій грі харків'яни отримали три сухі м'ячі. Усі забиті центральними півзахисниками «Динамо». Беланда відкрив рахунок після двадцятиметрового забігання у зону центрфорварда. Аналогічним чином зіграв і молодий Чумак наприкінці гри. дев'ятнадцятирічний центрхав здійснив ривок на тридцять метрів і замкнув передачу Ленса в один дотик та ще й на випередження. Найбільш яскравим втіленням задумів Реброва став гол Буяльського. Віталій пробіг півсотні метрів із середньою швидкістю двадцять п'ять кілометрів на годину і з меж карного результативно скористався передачею Ярмоленка. У грі з «Олімпіком» така тактика навряд чи могла пройти. Як і у першому колі, коли була відстояна героїчна нічия нуль нуль, підопічні Санжара замурувалися на власній половині поля. Матч-відповідь, в якому «Олімпік» був номінальним господарем, відбувався на Олімпійському. І ніби домашні стіни допомагали «Динамо», коли ще у першому таймі команда Санжара через друге попередження втратила Дорошенка.
Тяжело играть, когда девять человек сзади, но это не было бы оправданием, если бы мы сегодня три очка не завоевали.
Відновлений після травми Сидорчук, Беланда та Буяльський розганяли атаки «Динамо», а ті розбивались об оборону «Олімпіка». Відкриття весни Буяльський у першому таймі щонайменше тричі небезпечно підключався до атаки з глибини. Втім, за такого масованого захисту суперника працювала інша тактика – на стовпа Мбокані. Саме на конголезцеві заробив дві картки уже згаданий Дорошенко, а згодом і Дитятьєв. За такої оборони автобус олімпійців припаркувався на самісінькій лінії воріт литовки.
После удаления было в- от обороны, как в принципе и в начале, но мы особо не старались на контратаках, и там в некоторых моментах бы больше повезло, и я думаю, может быть, даже и забили.
У другому таймі акценти не змінилися. У ворота «Динамо» залітали тільки вболівальники, аж ніяк не голи. Кияни невпинно атакували, та не вистачало згуртованості. А як інакше пояснити непорозуміння Буяльського та Кравця, коли м'ячу, здавалося, нікуди й летіти, окрім як у ворота? Може, закрадалися думки про матерії вищі, єврокубкові?
Не, не было. У нас э, даже в зале теории висит, то есть э, партида партида, э, от игры к игре, то есть мы, мы даже не смотрели на Эвертон. Сейчас уже переключаемся по чуть-чуть.
Від іспанської мови перейдімо до іспанського креативу, якого так не вистачало у центрі поля. Розганяючи атаки Рибалка не потрапив до заявки, як і Хачеріді, через погане самопочуття. Проте не буває лиха без добра. Після семимісячної відсутності у матчах чемпіонату на полі з'явився Гармаш. Киянам, як земля колгоспу, потрібні були три очки, аби збільшити відрив від Шахтаря. Відтак Ребров довірився Теодорчику, і на сімдесят сьомій хвилині на полі вперше одночасно опинилися три номінальних центрфорварди. Поляк міг одразу забити, якби не Литовка та дива його реакції. Олімпік взагалі виглядав надвмотивованим. Подейкують, що у випадку відбору очок у «Динамо» підопічним Санжара обіцяли неабиякі преміальні від третьої, зацікавленої сторони.
Может быть, бы и были, но, но их нет. Это футбол. Тут э, каждый делает так хочет, все. Тебе суммы назвать?
Не бачити їм преміальних, подумав капітан Ярмоленко і взяв курс уперед. На останній доданій хвилині десятка «Динамо» справа прорвав захист Олімпіка і видав передачу на голову Бурди. Капітана обіймали не менше, ніж вітали захисника із дебютним голом за «Динамо». один нуль. Амбіції на чемпіонство підтверджені.
Ну і тут, бачите, все зводиться до одного. Нема грошей, нема кохання. Є гроші, все гаразд. Правильно? Ну, але менше з тим, київському «Динамо» було дуже важко з Олімпіком. Чому так важко з Олімпіком? Другу гру поспіль. Юрій Вікторович.
Ну,
Причому, що Олімпік в нас, він так, знаєте, він нуль один не програє. Він якщо програє, то вже так. Ну, але якщо відбирає, так само відбирає.
хорошо, да. Не, ну хорошая сбалансированная команда на самом деле. И э, находясь в меньшинстве, э, как говорят, да, не, не, не села к себе во вратарскую. Были еще моменты у Олимпика. То есть Динамо Киев.
Теж недооцінили?
Что-что?
Теж недооцінили «Динамо»?
Нет, я думаю, недооценки здесь не могло быть. Э, Просто я думаю, что, может быть, где-то киевляне где-то подуставшие. В этом плане.
Максим.
Да и команда, я говорю, Олимпик э, крепкая команда. На самом деле, она з- выходили, они знали, что делать. То есть они абсолютно адекватно рассматривали эту игру. То есть играли от обороны на контратаках. То есть и удаление не, не- ничуть не поменяло структуру их игры.
Я вам хочу сказати, Олімпік, е, е, Олімпік, перепрошую, Олімпік і минулого туру так само грав від оборони, <laughs> отримав п'ять і на тому все, ну, тобто, ну, якби, знаєте.
Не пошло что-то.
А?
Тогда не пошло что-то.
Ну, але я б більше «Динамо». Чомусь в мене таке враження, що, знаєте, якось так, ну, дуже вальяжно вони вийшли. Вони знали, що Шахтар втратив очки.
Но у «Динамо» моментов много было у «Динамо».
Є шанс відірватися.
И играли вроде бы неплохо, то есть и нагнетали, и обстановку, ну, почему-то и вратарь хорошо сыграл, а тогда, когда вратарь ошибался, в общем-то, ну, не, не решили свои моменты. Отсюда и нервозность потом пошла, не могут забить и все.
Ну, тут відмашка, тут чиста відмашка, тут навіть не можна ні про що говорити. Дорошенко, безперечно, не можна так махати руками.
Не, ну, да, здесь по желтым, в принципе, все как бы правильно.
Ну, подивіться, тут вже наприкінці, ну, в середині другого тайму ще мав Ярмоленко забити. Справді, моментів було дуже багато, дуже здорово грав Литовка. А, але от останні секунди. Комусь, як Шахтарю, вони зіграли не на користь, а от Динамо зіграли вони якраз позитивно.
Да. Здесь Литовка как выручал, так и ошибался в некоторых моментах. Хотя, ну, опять-таки, все сразу защитники бросались.
Як Мбокані не забив, я не розумію. Ну, от подивіться, могли ще, бачите, забити м'яч футболісти Олімпіка.
Да, здесь попади.
Ну, хорошо, что защитник прибежал. Был бы, может быть, тот, кто,
І от гол, гол, Максиме.
Ну, здесь Ярмоленко разобрался просто.
Правою ногою накинув Ярмоленко, правою. І Бурда. Бурда. Можливо, цей гол, до речі, стане золотим. Ну, правда ж? Ну, в принципі, якщо так от потім складати чемпіонат.
ну, глубоко, конечно, копнули.
А?
Но здесь э, Ярмоленко, конечно, здорово все сделал. Просто э, с Ярмоленко очень тяжело сейчас играть. Если он раньше был немножечко прямолинейный, то есть все знали, что он будет не то что угловатый, все знали, что он будет уходить под левую.
Як кажуть росіяни, угловатим, да?
Себе под левую ногу, и то сейчас он стал более гибкий в этом плане. И очень много голов он э, сделал именно уйдя под правую с последующей подачей и завершением.
Дотиснули, дуже важливо те, що забили. Ігор Вікторович, правда ж на останній секунді?
Ну да, Динамо Киев э, последние пятнадцать-двадцать минут, он как раз и пошло вот это вот нагнетание на Олимпик.
Але те, що забили, це для них важливо, для, знаєте, якби для самого психологічного стану команди.
Ну, естественно, они себя приближают к золотым медалям, и перед Лигой Европы они себе поднимают просто настроение таким, что они могут додавить, могут дожать. То есть это у любой команды крылья вырастут. Даже с таким соперником, как Олимпик или там, ну,
Ваш сьогоднішній колега каже, що ми повертаємося в дев'яності. В дев'яності вони відзначалися, знаєте, чим насамперед в українському футболі? Що був один лідер, який прибивав всіх. А тут ми бачимо, у нас три команди, і всі три команди, незважаючи на те, що дуже складна ситуація в країні, всі три команди, ну, цей тур показав, що, ну, може бути все, що хочеш.
ну да, все хотят.
Металіст відібрав очки в Шахтаря. Олімпік е, ледь... Що?
Ну, опять все, что хочешь, может быть.
Олімпік е, ледь не відібрав очки в київську Динамо.
Говорю.
І Дніпро сьогодні так само.